Не встигли створити, як вже не поділили. Минулої суботи у Івано-Франківську намагалися утворити раду громадського об'єднання «Майдан». З першої спроби добровольців знайшлося більше 40. Скільки їх буде у кінцевому результаті, вирішать наступні збори. Але навіть зараз із принципами формування об'єднання згідні далеко не всі. Серед них блогер і активіст Руслан Коцаба. Каже, що про дату перших зборів навіть не було повідомлено заздалегідь, а сам контингент надто вже політизований, тоді як політики мали б лише узаконювати рішення громадськості, а не диктувати їх.
Я не проти створення Майдану як громадської структури, але я проти участі там політиків, причому дискредитованих політиків, які відчувають, що вже люди наїлися їхнім оцим ура-патріотизмом, і вони не будуть вже за них голосувати. І вони це сприймають, знаєте, як можливий трамплін, або, можливо, просто запис такий у виборчій платформі, ну, в своїй виборчій програмі, член установчих зборів там, чи ради Майдану Івано-Франківську.
У штабі національного спротиву кажуть, обмежень для участі у Майдані немає, адже до ради вже увійшли як представники партій та громадських організацій, так і просто небайдужі громадяни, медики і журналісти. Втім, застерігають, вступати мають ті, хто справді хоче працювати. Що ж до дискусій і полярних думок, то їх керівництво штабу вважає цілком нормальними.
До громадської організації «Майдан» входять найактивніші люди нашого міста чи і області. Відповідно, не може бути все гладко, так як в одному місці зібралася велика кількість активних людей, які дійсно хочуть змінювати нашу державу на краще. Але призначили наступні збори на цю суботу, яка буде, на третю годину, які, мабуть, вже будуть остаточними. І запрошуються до участі в громадській організації всі люди, які є активними, які хочуть робити роботу.
Наразі штаб продовжує відправляти людей до Києва. Щовечора проводить вічі та інші заходи. Тож роботи, кажуть активісти, вистачить усім, як на місцях, так і у столиці.